Ритуал прощання з прапором розпочати! Вільно! Попереду група стати до строю!
Щороку, покидаючи ліцей, наші випускники залишають по собі приємний спогад про перемоги в олімпіадах, конкурсах і спартакіадах. А головне – це хороші справи і добрі традиції, що продовжать наступники. Бережіть, ліцеїсти, свої традиції, одна з яких – клятва випускника.
Ми, випускники 2012 року, вихованці ліцею міліції, зобов'язуємось завжди поважати і виконувати закони нашої країни. Обіцяємо! Обіцяємо! Обіцяємо ніколи не осквернити честь і славу своєї альма-матері. Обіцяємо! Обіцяємо! Завжди діяти так, як велить громадський обов'язок, людська совість і заповіти наших предків. Обіцяємо! Обіцяємо! Обіцяємо віддати свої сили, знання і сумлінну працю для зміцнення української держави. Обіцяємо! Обіцяємо! Обіцяємо через усе життя пронести девіз Харківського національного університету внутрішніх справ. Закон, знання, честь!
Вільно стати до строю!
Поход!
Цей! На прапор струнко! Рівняння праворуч!
Вільно!
Увага, випускники! Запам'ятайте цей день і цей час. Сьогодні кращі з найкращих крокують у вир дорослого життя.
Ваша дружба, яка зародилась у ліцеї, залишиться з вами назавжди. Збережіть її, завжди допомагайте, підтримуйте один одного, радійте перемогам один одного.
Вот и стали мы на год взрослей, и пора настает. Мы сегодня своих голубей провожаем в прощальный полет. Ідіть же, діти, в світ під рушником розшитим. Нехай дорога ваша розквітає, червоною калиною нехай життя дарує. На щастя, на любов, на довгі літа. Хай щедрою для вас земля українська буде. Вона зуміє всіх дітей своїх зігріти. На радість і на мир ми вас благословляємо. По правді, так як слід, на цій землі живіть.
Мрія росточок, явором стати, пташка маленька в небі літати, вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.
Хай чистим полотном простеляться ваші дороги.
Шануйте батька і матір, які дали вам життя.
Шануйте свою альма-матер, що зростила вас.
Любіть свою країну і будьте гідними синами своїх батьків, справжніми офіцерами.
До сонця, до зірок, до здійснення мрій.
Вітер блакитно жито колише, ми збережемо нашу єдину рідну країну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля
Ми зібралися сьогодні з нагоди особливого свята. Наші випускники прощаються з рідним ліцеєм.
Але ліцей буде всім неодмінно світитиме далеким вогником, а повитий солодким, стискаючим серце спогадом про дитинство і юність.
Юність – це справді найкраща пора життя людини. І проходить вона в школі. Юність захоплює дружбою, мріями, першим коханням.
Але все в цьому світі має свій початок і своє закінчення. На жаль, спливає шкільна юність.
Тож дозвольте запросити до цієї зали тих, кому присвячується ця подія, заради кого ми тут всі зібралися, для кого це свято – перша сходинка у самостійне життя.
До урочистої зали запрошується зоряний випуск 2012 року.
Такие разные, у всех свои печали и праздники. Но у нас по жизни во всех печать одна, одноклассники.
Потеряли все, девчонки поменяли фамилии. Героини школьной, но никем не забыты идеи. Спустя какое-то количество лет мы ищем только не находим ответ. И что за сила такая держит и не отпускает? Последний школьный рассвет. Спустя какое-то количество лет мы ищем только не находим ответ.
И что за сила такая держит и не отпускает? Последний школьный рассвет.
Красавец, знания. Жизнь дает уроки, но ни слова о домашнем задании.
В школе было просто, только главное ничего не в стихах. Первые признания любви, пусть и умелые, но в стихах. Спустя какое-то количество лет мы ищем только не находим.
Випускники, це свято сьогодні, безумовно, не тільки той групи юнаків, яка сидить в перших рядах, 96 випускників, 7 медалістів з них, всі 96 записалися на незалежне оцінювання. Тобто кожен із них почуває себе достатньо підготовленим для того, щоб ставити перед собою великі завдання по досягненню і освоєнню вищої освіти. Це свято і Національного університету внутрішніх справ, оскільки ми очікуємо, що в наші лави влється така потужна і вже професійно зорієнтована частина першокурсників, які вийдуть із ліцеїстів. Досвід попередніх років показує, що саме із ліцеїстів формуються майбутні командири і взводів, і начальники курсів. І я в інтерв'ю, говорячи, давав такі цифри, що сьогодні в університеті працює 127 професорів, докторів, кандидатів, доцентів, полковників, начальників різного роду, які вийшли з лав, із рядів ліцеїстів. Бувші ліцеїсти сьогодні працюють і начальниками райвідділів, слідчими, патріотами різного, будемо говорити, спрямування, але найвище для нас оцінкою є те, що це громадяни гідні своєї держави. Ми, знаєте, з тривогою і надією вдивляємося завжди в очі тих, хто до нас приходить. З усієї України йдуть в університет. Є рознарядка, відповідні плани, але з якою-то заспокоєністю і впевненістю ми сприймаємо саме випускників ліцею міліції, оскільки вони знають університет як свою рідну домівку, ми до них ставимося як до своїх рідних дітей, і тут немає якоїсь тривоги, що ми зробимо помилку, приймаючи вчорашнього ліцеїста уже як курсанта. Дорогі випускники, незалежно від того, який ви оберете вищий навчальний заклад, ставте перед собою високі планки, високий щабель, на який ви маєте вибратися. Навіть якщо ви не заберетесь туди на саму вершину зразу, бо це з роками дається і кар'єра, і звання, і досвід, то ви підніметеся на якісь позиції вище, чим ті, хто цих цілей, такої мети не ставить. Кожна людина має якісь досягнення і чимось пишається. Хто-то матеріальним достатком, хтось своїми зв'язками, спортивними досягненнями, якимись талантами. А у вас є можливість набути і пишатися професією правозахисника, бо вищої професії і більш гідної, чим захищати людей, немає. Поважні професії і вчителя, і лікаря, і будівельника, всі потрібні. Але і лікаря, і вчителя, і будівельника, і інших людей треба захищати. Їхні права, свободи, честь, гідність. І це випадає нам, працівникам правоохоронних органів і, в першу чергу, працівникам органів внутрішніх справ. Я зичу кожному із вас звершення всіх ваших планів, надій. Ви сьогодні, як ті пташенята, які з гнізда вилетіли, але ще у вирій летіть далекі краї і на великій висоті не здатні. Це все ви освоїте. Будьте впевнені в тому, що ви завжди можете звернутися і до свого ліцею, тепер уже бувшого, бо ви його сьогодні попрощаєтеся, і до університету внутрішніх справ, до старших товаришів, які тут в залі є, до своїх батьків. Ми вас всіх любимо, ми вас поважаємо, ми вас цінимо, ми вами пишаємося. Я, глядячи на вас, згадую свої молоді юнацькі роки, коли не був генерал-полковником, а тільки мріяв про лейтенантські погони. Ви щасливі люди, і ми з вами це щастя хочемо розділити і підтримувати вас. Хай вам буде добре. Святом вітаю!
Всегда я быть твоим учеником. Уходим из школы, и больно на душе, что не ходили на уроки, не готовили ДЗ. Мы часто спотыкались, не было сил уже идти, но учителя нас поднимали, помогали в пути. Спасибо за то, что нас по жизни.
Багато дзвінків чули наші випускники За ці незабутні роки. І сьогодні для вас в цих стінах звучатиме останній дзвоник.
Нехай спогади про нього повертають вас до рідних стін.
Право надати останній дзвоник надається випускнику 2012 року Ібрагімову Руслану.
Однокласників, які протягом всіх років були поруч з вами, які не раз допомагали вам у тяжку хвилину, підставляли своє дружнє плече. Адже вже завтра поруч із вами будуть інші люди.
Каждый в нашем лицее на учебу нацелен. Каждый шанс здесь имеет яркой личностью стать. Так давайте ж, друзья мои, будем жить веселее, верить в дружбу большую, любить и мечтать. Время быстро промчится, как же нам разлучиться? И куда мы не знаем, нас судьба занесет. Только стены родные мы вовек не забудем. Поклянемся встречаться здесь хотя б через год. Лицеисты, лицеисты, мы идем тропой тернистой, ведь учиться на 12 до конца. Пусть поможет наше братство, это главное богатство, заставляет в унисон стучать сердца.
Лицеисты, лицеисты, пусть же путь ваш будет чистым, без предателей, сердцов и дураков. И, конечно, скажем честно, станет наш лицей известным, настоящим воспитав учеников.
Ви сьогодні прощаєтесь з дитинством. Завтра ви зустрінете світанок дорослого життя. Згадуйте ті щасливі безтурботні дні, які, на жаль, залишаються в минулому.
Щасти вам! Хай життєва дорога буде для вас завжди сонячною і безхмарною.
Урочисті заходи, присвячені проведенню свята останнього дзвоника та вручення атестатів випускникам, оголошуються закритими.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.